Привіт, мої любі! 26 січня. Ми займаємось пересадкою інжира. Все-таки забракували наш інжирятник. Вирішили зробити вже правильний ров маленький. Великий кущ вже не будемо чіпати, а маленький вирішили пересадити. І це буде новий експеримент. Теж побачила в інтернеті, будемо ложити лози. От наш зимуючий кущик, на ньому залишились бребенки. Це теж хотіли поекспериментувати, чи вони перезимують. Бо дехто каже, що перезимують. Ну, не знаємо. Ну, в общем, викопали отакий ровчик. Десь, мабуть, на півштика. Там будуть стояти шпалери. Всередині викопали яму. Зараз поклали ось на дно камінчики, щоб розросталося. Ну, цього вимагають наші умови, наша земля. Ось заготовили трохи золи.
Це я хочу сказати, що буде йти тут ветки шпалера і тут.
Заготовили.
З двох сторон.
Ну, будуть ложитися лози, і потім вони будуть на шпалери і рости.
Лози, да.
Це мама хотіла внести свої корективи, скажімо так. Ось іще в ями буде закладатися стара солома, як це важко назвати компостом. Ну, в общем, бур'ян, який майже перегнив. От, і цей зараз мама подрібнить мама. Там же ж ця вниз треба опустити. Получилось? Сікатор новий, поки до нього наловчишся. От зараз будемо в ямки складати.
Шпалерним методом зараз будемо. Не деревом, а шпалерою.
Там ложиться лоза, і потім оцієї лози йдуть вертикально, лоза ложиться горизонтально, і ну, ось оці будемо розкладати маленькі.
Зараз садимо кусти, а тоді покажемо ще тоді.
А потім від них будуть відростати. Ну, це ми вам ще покажемо. Принаймні, ми так плануємо, щоб воно так відростало.
А зараз посадка.
Для наших кліматичних умов це один з найкращих варіантів. От ще раз вам повторюю, значить, садиться в яму кущ, виривається ров, в якому будуть лежати ці ліани. Потім кладе туди, ще глибше виривається яма, туди закладається компост, у нас там залишки соломи, що ми кутали, все оце ще піска трохи додамо, трошки перегною, трошки золи. Ну, цього вимагають умови нашої землі. Як там, що в кого ще, ну, не знаю, в кожного своя земля. В нас отак от.
Корективи кожен по-своєму.
Що я вам хочу сказати, що коли ми розкутали свої інжири, старі, що були, добрий день, сусід їде, коли ми розкутали свої інжири,
Поки сусідів нема, воруємо все в них.
І з'ясувалося, що там почала підпрівати листя, оце все там, ну, пара листків. Ну, почало, мабуть, що задихатися це все. Не дивлячись на те, що воно більш-менш сухе, ось от в такому стані воно у нас було, то зараз будемо все розкутувати, тому що інжир все-таки підгнивання боїться. Зима настільки тепла, що буде далі, ніхто не знає, але ми будемо ризикувати, все будемо розкутувати, бо воно все запріває, воно все задихається, воно все починає гнити. От якось так. Потім вам покажу, коли ми все це закінчимо, як воно все буде.